Дводенний форум у Варшаві двадцять четвертого та двадцять п'ятого червня зібрав провідних експертів, новітні рішення і міжнародний досвід для відновлення та реформування системи охорони здоров'я і реабілітації в Україні. Дніпропетровщину на форумі представляла криворізька делегація.
Була можливість поспілкуватися з впливовими людьми. Ми познайомилися зараз, вступили в першу фазу перемовин з Міністерством промислової політики і економіки Чехії. Ми познайомились і вступили в фазу перемовин з Міністерством Словацької Республіки. Особисто була зустріч, наша делегація спілкувалася з міністром охорони Швеції, яка також виявила дуже зацікавленість співпраці саме з регіоном Кривого Рогу, тому що ми, криворізька делегація, була представляла не тільки місто Кривий Ріг, а й всю Дніпропетровську область.
З дві тисячі сімнадцятого року у Кривому Розі розбудовується система проведення реабілітації постраждалих внаслідок агресії ер еф. З того ж року на базі одного з профільних медзакладів нашого міста запрацював центр реабілітації на сімдесят ліжок. В часи Великої війни у Кривому Розі також надають допомогу мешканцям прилеглих районів. Представники нашої делегації зустрічалися з міжнародними партнерами, це державні і приватні донори та інвестори, які готові допомогти у відновленні людського ресурсу в нашій країні.
Розглядалися декілька медичних питань, а саме це реконструктивна хірургія, це протезування, це реабілітація і відновлення постраждалих, а також модернізація існуючих лікувальних закладів під ті потреби, які на сьогодні є нагальними. Наша делегація прийняла участь, було дуже цікавих проведено зустрічей, і тому ми сподіваємося, що та система, яка розбудовувалася з дві тисячі сімнадцятого року, вона буде мати нові направлення і нові досягнення. Там було представлено більше тридцяти проєктів медичних, а також там були присутні представники як державного сектору, так і приватного сектору інвесторів.
Представники криворізької делегації відзначають, міжнародний форум став дієвим майданчиком для встановлення нових партнерських відносин у напрямку медичного відновлення Кривого Рогу, Дніпропетровщини і України.
Ми презентували наші проекти, які ми зараз втілюємо у місті. Дуже багато зацікавленості наші партнери виявили. Також ми працюємо з Асоціацією виробників медичного обладнання Франції, з урядовою з урядовими представниками французької Франції в Україні. Ми вже провели перший тур перемовин, вони виявили дуже велику зацікавленість. Це компанії і організації з мировим досвідом, які втілюють в життя багато дуже проєктів і по протезуванню, і по реабілітації, і по діагностиці. До нас мають завітати, ми так маємо надію, мають завітати Наші партнери з Франції, з Чешської Республіки. Тому вважаємо, що коли вони все побачать на власні очі, ми перейдемо до іншого етапу реалізації наших проєктів, залучення іноземних інвестицій до нашого міста.
Дар'я Юськова, Денис Захаров. Цей день.